Сьогодні готуємо квашену капусточку. Ось така вона виходить розсипчаста. Ну що, я купила головку капустки, обов'язково, щоб вона була приплюснута, така дівчатка, не маленька, а велика. Розрізала її навпіл і тепер ось так ось чисткою я її шинкую. Так, можна ножиком, можна іншим гаджетом, який вам зручно, але ось я так нашинкувала цілу миску. Далі беру одну морковинку, достатньо одної морквинки на цю кількість, щоб вона не була дуже волога. Якщо багато морковки, вона буде дуже волога. Висипаємо капусту на стіл. Якщо у вас дуже велика є миска, будь ласка, в мене такої немає. Ось так і трохи розриваємо, щоб вона не дуже довга була. Додаємо морковочку і добре-добре руками перемішуємо, щоб вона розподілилася по всьому столу. Додаю сіль, додаю цукор і добре віджимаю капустку до того, як я буду вкладати її в миску чи в банку. Добре її віджати, щоб аж сік з неї почав виходити, і ось тоді вже можна її укладати у ємкість, де вона буде стояти. У мене це банка. Ось так я укладаю її і добре при цьому притискаю. Беріть <laughs> ту посуду, яку буде вам зручніше. Ось так я уклала і ставлю миску, накриваю кришечкою, і вона три дня бродить. І кожного ранку я ось так прокалую, щоб виходив, виходило повітря і вона дихала. І ось, будь ласка, в мене вже готова капусточка. Якщо в домі тепленько, буде і раніше, ніж три дні. Вона виходить дуже хрустка і дуже смачна. Ось така вдома готуйте.